Привіт усім! У цьому відео ми покажемо, як за декілька простих кроків увійти до сервісу MyArtOffice і почати працювати з документами. Якщо вам цікаві корисні поради по роботі з сервісом, підписуйтесь на наш канал і ставте лайк. Отже, почнемо. Щоб увійти до сервісу, відкрийте свій браузер і перейдіть на сайт my.artoffice.com.ua. Це ваш головний вхід до електронного офісу для роботи з документами. На головній сторінці знайдіть кнопку «Увійти» у правому верхньому куті. Після натискання на неї з'явиться вибір методу для входу. Оберіть метод, який вам підходить – увійти по КЕП або ж увійти за допомогою хмарного підпису. Хмарний підпис. Оберіть тип сервісу підпису, наприклад, ДіяПідпис. Відскануйте QR-код та підтвердіть вхід у додатку Дія. Файловий ключ. У формі оберіть назву КНДП. Далі оберіть або перетягніть файл ключа та введіть пароль до ключа. Після підтвердження ви автоматично потрапите до свого електронного кабінету. Тут ви можете переглядати свої документи, створювати нові, підписувати їх та керувати іншими важливими функціями. Ваш кабінет структурований так, щоб усе необхідне було доступним в один клік. Перегляньте головне меню зліва, щоб знайти всі функції, необхідні для ефективної роботи. Тепер ви знаєте, як легко увійти до сервісу MyArtOffice і розпочати роботу з документами. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Не забувайте підписуватись на наш канал, щоб отримувати більше важливої інформації.